Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про ще ось такого квадроцикла від компанії FORTE на 250 кубічних сантиметрів з відкидним ось таким кузовом. Двигунчик тут бензиновий, чотирьохтактний одноциліндровий з повітряно-рідинним охолодженням. Попереду у нас встановлений радіатор охолодження і відразу за ним вентилятори. Вони вмикаються, коли температура охолоджувальної рідини досягає 85 градусів, як у автомобіля. В поєднанні з механічною коробкою передач на 5 ступенів. Тут вона у нас йде не класична, а всі передачі йдуть по кругу. Також варто зауважити, що сам двигун стоїть на окремій платформі. Між платформою і рамою є ось такі втулки, які амортизують та гасять вібрацію від двигуна. Перебувати на ньому досить комфортно та приємно. Також є окремий реверс, тобто фактично ми маємо 5 передач вперед та 5 передач назад. Також присутній ручничок, як у автомобіля. За ним відразу під кожухом пластиковим стоїть акумулятор. Пластик, до речі, якісний, гнучкий, еластичний. Тобто він не крихкий, можна за це не хвилюватися. Кузов у нас без гідравліки. Є моделі з гідравлікою, трішки потужніші. Як ви пам'ятаєте, вже відео ми викладали. Під самим кузовом ми можемо побачити, що, до речі, у нас тут є такий замок кузова, який відмикається ось цим важелем окремим. Вже немає цих під низом прищепок, і це плюс. Тут ми бачимо карданчик, який йде до редуктора, який ходить в міст. Повноцінний міст тут, ну, тобто задній привід. На кузові є такі стієчки, вони нічому не допомагають, вони просто вам тримають кузов, поки він в ось такому положенні, щоб він сам не впав. Вони там для того і поставлені. Розмір колес передніх 22 на 8 10 і заднє буде більше 22 11 10. Борти в даного квадроцикла відкидні, бокові і задні. Ширина кузова складає 112 см, довжина 151 і висота бокових бортів 41 см. Вантажопідйомність, яку він може повести, це 800 кг розрахований. В нього стоять знизу ресори шестилистові.
Тому цього йому буде достатньо. Тут у нас виведена педалька гальмів, також присутні гальма ручні. Найголовніше в цього квадроцикла те, що в нього є повишений та понижений ряд. Це дуже зручно і, в принципі, під горочку бути навантаженим можна на пониженій передачі, на першій, на другій, там, дивлячись, яка гірка і наскільки ви навантажені. Можна з цим легко дуже справитись. Тут роз'ємчик USB для підзарядки ваших гаджетів. Сидіння комфортне. Там у нас є спинка, об яку можна опертися. Електронна приборна панелька. Налаштувати можна пробіг та час. Винесений підсос на кермо для зручності, є аварійка. Тут все як зазвичай. Такий, друзі, квадрик маємо в наявності нашого магазину. Забув, до речі, сказати про гальма. Попереду вони в нас гідравлічні дискові, позаду барабанні класичні. І також попереду ми можемо бачити ось таку платформу вантажну, на яку ми щось можемо покласти. Якщо вам, друзі, цікавий такий варіант, можете звернутися до нашого магазину, посилання я залишу під цим відео. Також пишіть коментарі ваші враження, як вам така модель на 250 кубів. На сьогоднішній день вартує він 159 400 гривень. Якщо вам цікаво, друзі, звертайтесь, будемо раді вас бачити в нашому магазині. Всім гарного та вдалого дня!